Чесно кажучи, не перестаю дивуватися людям, які пишуть, що типу народ сам повинен керувати державою і приймати важливі управлінські рішення, а не делегувати їх політикам. Ще залишаються люди, які вірять в цю мульку, яку придумали демократи-капіталісти, аби виставити свою політичну систему у більш вигідному світлі, аніж інші політичні системи, такі як соціалізм, комунізм, монархія, націонал-соціалізм і так далі. Типу, в нашій політичній системі саме нарід приймає рішення і саме народові належить держава. Ну не може звичайний робітник чи домогосподарка приймати ефективні управлінські рішення. Так як щоб прийняти найбільш оптимальне рішення для держави, потрібно довго вивчати тему, витратити купу часу і розумових зусиль. Потрібно мати аналітичний склад мислення, що для звичайної людини неприпустима розкіш. Зазвичай люди, коли щось обирають, якогось кандидата чи голосують на референдумах, вони приймають рішення, основуючись не на раціональних доводах, а на емоціях. А вже за допомогою емоцій ними керують маркетологи, політологи, піарщики і змушують їх обирати те, що необхідно певним особам, які дійсно керують державою. Да і сам процес голосування, він, як правило, залишається під питанням, так як ми не можемо перевірити, чи ті цифри, які нам показують, вони дійсно реальні, чи, можливо, домальовані. У звичайної людини немає доступу і ресурсів, щоб це перевірити. Але навіть якщо голосування 100% об'єктивне і в ньому приймали дійсно участь живі люди, то, як я вже сказав раніше, людьми досить просто маніпулювати, щоб вони робили вибір, який необхідний певним особам, яких називають елітою.